Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
А ми наша з вами, ми наша сніданківська родина, ви наша сніданківська родина. Ми всі в очікуванні нового року 2024-го. Він буде роком дракона. І хто б ми були, якби не знайшли справжнього
Так, ну дивись, дивись.
Дракона?
дракона.
Дивись, дракон, дракон, так, стійка, мудра, дуже витривала істота.
У нас зараз залетить дракон?
Так, і ми знайшли такого дракона і запросили до нас в гостю. Не вірите? Зараз побачите.
Тримайтесь.
Хоч вона і народилася в рік щура, є символом 2024-го, прийдешнього року дракона, бо є його сучасним втіленням. Грета – австралійський синьоязикий сцинк і абсолютна рекордсменка-довгожителька. Ящірці 28 років, і за своє життя вона чесно заробила звання багатодітної матусі. У Грети аж 226 дітей, а її онуки та правнуки нині живуть по всьому світу. Як і годиться красуні, Грета має свою родзинку – синій язик. Хоча його ящерка показує лише тоді, коли відчуває небезпеку і хоче налякати. А так, Грета – справжній котик, обожнює грітися на теплому камінчику або на руках у господарів. Має слабкість до солодких фруктів, сиру та равликів, проте старається не переїдати, щоб тримати фігуру. Це і є її секрет довголіття. Хоч батьківщина Грети – північ Австралії, в Україну ящерка потрапила зі США і тут отримала харківську прописку. Дім Грети – це унікальний розплідник рептилій, який є генофондом світового значення. З першого дня повномасштабного вторгнення Грета і її сусіди-рептилії опинилися в окупації. І 80 днів господарі боролися за їхнє життя на лінії фронту. Нині ящерки переїхали до Києва. Зустрічайте Грету та її господарів-герпетологів Нелі Кузьменко та Сергія Прокоп'єва просто зараз у студії «Сніданку».
Хорошего, доброго человека не укусить.
Ну от, знайомтесь, Грета. Грета у вас на екранах, але вона прийшла до нас, приползла сам не сама. З нами також Сергій, Неля. Вам доброго ранку. Нас одразу є подаруночки, я від себе їх відставлю, бо тут якісь опариші, полуниця, я не знаю.
Та це смаколик.
Ні-ні.
А можна трошки пригостити?
Це смаколики.
Ой, дивись, вона вже ротика відкриває.
Для неї це смаколики.
Скажіть, будь ласка, мені цікаво, австралійський синьоязикий сцинк.
Це так. Так.
Розшифруйте трошки.
Так. Бо проживает в Австралии, и синий язык, так сказать, вот, пожалуйста.
Ага. А, добре, добре.
Так.
<laughs> Я бачу.
Ви можете до Ігоря близько не підходити, він, бачите, трошки, ну, до Жені хмари туди відсідає потроху і тікає.
Грета, вибач, я шматую подарунок тільки для того, щоб просто тебе задобрити в цьому році.
Боже.
Дивись, я бачу, що ти там бачиш смаколики. До речі, нам наступила така інсайдерська інформація. Сказали, що по багатодітності мене переплюнули.
Та, Валь, тут ти вже взагалі не катуєшся, тому що, я так розумію, в неї 226 дітей за 28 років.
Так. Так. Так, за все її життя, це так.
Ти хочеш? Я перепрошую, а чоловіків скільки було? Чи як цей процес відбувається?
Чоловіків трохи менше, но, так сказать, она не однолюб. Это уж точно, да.
Ви вже оговталися після окупації?
Так. Вже полтора года потихонечку.
Ну і слава Богу.
Чого ви очікуєте від наступного 2024 року? Чого би собі побажали? Ми розуміємо, що головне – це перемога, але от такого особистого.
І Грета, що чекає? Ну, вона до мене лізе, і вона мене.
Що Грета чекає в наступному році?
Наскільки ми знаємо, що Грета при надії зараз. Це правда чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні, зараз ні.
Ні.
А, то я вже так вирішила що ще додати дітей.
Ні, ні. Вона весь прошедший рік вона відпочивала, коли всі її найменші брати та сестри молодші так, парувалися, вагітніли, народжували, вона просто відпочивала.
Молодше.
Угу.
А ми все ж таки сподіваємося, що в наступному році, після такого довготривалого відпочинку, вона все ж таки сподобається так, народити.
Сподобається, так сказать, сподобається так, щось, да.
Крім того, в неї тепер є ще додатковий стимул. Може, ще раз в студію пригласять.
Да.
Це чудово.
Вже з дітками.
Дивись, Грета, я для тебе тут все приготувала.
Ну як ти так це даєш?
Ну, я думаю, що вона трошки в стресі, тому
Я оце так.
Хвилюється.
хвилюється.
Клас, дякуємо, дякуємо, що ви нас завітали.
Бо це
Сергій, Нелю, Грету. Сподіваюсь, ти принесеш нам рік перемоги і нарешті і миру.
І миру. І миру.
Так. І
Це буде дуже добрий дракон, який принесе нам мир. Ми на це ми
дякуємо.
Неймовірно.
сподіваємося.
Надихай нас усіх. Яка вона крута!